Діти, запрошую вас на пташине подвір'я. А кого ми зустріли? Звичайно, пташок. Як називають цих пташок одним узагальнюючим словом? Свійські птахи. А чому їх так називають? Тому що ці птахи не можуть жити без людини. Господар піклується про них, годує, поїть, прибирає, а вони приносять користь, несуть яйця, дають перо, пух, м'ясо, висиджують пташенят, живуть у курнику. Пропоную назвати родину та сказати, як голос подають, що роблять. Це курча. Матуся у курча курка, татусь півень. Як голос подають? Півень кукурікає, курка сокоче, курча пищить. Це каченя. Хто матуся у каченя? Качка. Татусь качур. Вони крякають. Це гусеня. Хто матуся у гусеня? Гуска. Хто татусь? Гусак. Вони гелгочать. Це індича. Хто матуся? Індичка. Хто татусь? Індик. Вони белькочуть. А зараз пропоную порахувати свійських птахів. Одна курка, три курки, одна качка, чотири качки, одне гусеня, П'ять гусенят. Один півень. П'ять півнів. Один індик. Два індики. Кожен свійський птах має особливості. Пропоную за описом назвати, хто це. Він великий, яскравий, войовничий, задиристий, гордовитий, голосистий. Півень. Вона довгошия, сіра, водоплаваюча, турботлива. Гуска. Воно маленьке, жовтеньке, пухнасте, жваве, боязке. Курча. Він великий, поважний, сердитий, красивий, войовничий, надутий. Індик. Діти, пропоную пограти у гру «Хто зайвий?». Роздивіться малюнок. Будьте уважні, поясніть, чому зайвий. Діти, а зараз пропоную пограти у гру, назвати, кому належить ця частина тіла, та назвати, чия вона. Це дзьоб. Кого це дзьоб?
Гуски. Чий дзьоб? Гусячий дзьоб. Це лапа. Кого ця лапа? Качки. Чия лапа? Качина лапа. Це хвіст. Кого цей хвіст? Індика. Чий хвіст? Індичий хвіст. Це крило. Кого це крило? Курки. Чиє крило? Куряче крило. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!